Доброго вечора! З вами на зв'язочку INSCIENCE. Мене звати Олена і я вітаю вас на черговому вебінарі Science for Kids. Сьогодні ми будемо говорити з нашою спікеркою Оксаною Стич про те, чому трапляються землетруси та цунамі. Наш вебінар традиційно буде складатися з декількох частин. Це безпосередньо лекція Оксани, і для тих, хто дивиться нас на Ютубі, вам в записі доступна саме ця частина. А після лекційної частини ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до обговорень, де ви зможете вголос озвучити свої питання, а Оксана буде на них відповідати. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тож, декілька слів про нашу сьогоднішню спікерку. Ви з нею вже, можливо, знайомі, адже Оксана нам вже розповідала минулого разу про тектонічні плити. Тож, Оксана геологиня, працювала в Державному гемологічному центрі України головним фахівцем з напівдорогоцінного каміння. Закінчила аспірантуру з аналітичної геохімії і співзасновниця проєкту про метеорити. Оксано, привіт!
Привіт, Олена, дякую за таке класне вступне слово. Привіт, діти! І сьогодні ми поговоримо з вами, чому здригається Земля. Про землетруси та цунамі ви вже багато чого чули в новинах і знаєте, що землетруси – це короткотривалі раптові коливання в земній корі, чому сприяє порушення стабільності осередку гірських порід і виникнення сейсмічних хвиль. Під час сильних землетрусів на поверхні Землі часто можуть виникати щілини, скиди, цунамі. Але чому Земля здригається? Існує ціла серія варіацій причин виникнення землетрусів, наприклад, тектонічні. Тектонічні рухи земної кори, в деяких частинах Землі вони сильніші, в деяких слабші, вони становлять переважну більшість всіх виникаючих землетрусів і будуть характеризуватися великою площею поширення та великою силою. Якщо, наприклад, землетрус буде виникати за рахунок виверження вулкану, то такий землетрус буде називатися вулканічним, буде мати локальне поширення, але іноді дуже велику силу. Якщо у нас йде падіння великих мас гірських порід у гірських порожнинах, наприклад, обвалюється склепіння у печері, то такий землетрус ми будемо називати обвальним. Він буде мати локальне поширення та невелику силу. Якщо тектонічні рухи відбуваються у водному середовищі або, наприклад, на дні океану буде здійматися вулкан, то такі землетруси ми будемо називати моретрусами.
<clears throat> Якщо землетруси виникають через діяльність людини, наприклад, якщо у нас іде заповнення водосховищ, або якісь гірничі роботи, або ведуться підземні вибухи в гірничих роботах, то такі землетруси ми будемо називати техногенними або антропогенними землетрусами. На карті на слайді ви можете побачити <clears throat> багато позначок червоного та жовтого кольору. Червоним кольором позначені місця, де сталося понад 15 тисяч землетрусів з магнітудою 5,5 балів, починаючи з 1973 року. Вони дуже добре показують межі великих тектонічних плит та зони постійної сейсмічної активності. Жовті крапки позначають міста-мільйонники з чисельністю понад 1 мільйон жителів. І ця карта якраз дуже добре нам показує межі тектонічних плит. І якщо дивитися на розміщення цих точок, то видно, що дуже багато міст-мільйонників знаходяться поряд у сейсмічно небезпечних зонах. Але що ж є первопричинним явищем утворення землетрусу? На попередній лекції ми вже говорили з вами про тектонічні плити та їх рухи. Але якщо у вас ще залишилися запитання, то ви пишіть їх, будь ласка, під цим відео або під нашою попередньою лекцією в YouTube, і ми будемо намагатися детальніше ці питання розібрати. А природа походження землетрусів лежить у внутрішній будові Землі та процесах, які в них відбуваються. А ми пам'ятаємо, що тектонічні плити – це великі плити, які перебувають у постійному русі та ковзають, пересуваються по верхньому шарі мантії астеносфері. Тектонічні плити розділені між собою тектонічними розломами, які перебувають у постійному русі і взаємодіють між собою. Наприклад, вони можуть стикатися або тертися одна об одну, або розходитися з тріском, або підминатися одна під іншу. Саме на крайніх границях плит, вздовж цих розломів і будуть відбуватися землетруси. Землетруси з особливо важкими наслідками відбуваються там, де дві тектонічні плити не просто стикаються, а підгинаються одна під одну. Це є причиною найбільш руйнівних землетрусів. В цьому місяці, починаючи з 6 лютого, серія масштабних таких землетрусів вразили південну та центральну Туреччину та частину східної Сирії і активізували сейсмічні процеси, наслідки яких можуть відчуватися місяці, а то і роки. Більша частина Туреччини розташована на Анатолійській плиті, але її південний захід переходить в Аравійську плиту. Аравійська плита тисне на Анатолійську плиту, і ця енергія накопичується вздовж сотень років, а потім вивільняється у вигляді потужних підземних поштовхів.
Сейсмолог, доктор фізико-математичних наук Дмитро Гринь говорить, що плита як пружина, вона стискається і стискається, поки зрештою вона не може витримати вже цей тиск і розпрямляється, таким чином спричиняючи землетрус. Після таких великих землетрусів сейсмічні хвилі обходять землю дуже багато разів. Так, за перші 48 годин після першого землетрусу в Турції виникло близько 240 невеликих землетрусів в різних частинах світу. І, за словами Гриня, усі сейсмологічні станції планети зафіксували хвилі від цього землетрусу. Незначну сейсмічну активність помітили навіть на території України. Так, невеликі підземні поштовхи зафіксували системи сейсмічного моніторингу двох українських атомних станцій – це Хмельницька та Південноукраїнська. За словами професора геофізики і вулканології Карла Дольоні, це спричинило виникнення своєрідної сейсмічної епідемії, яка може тривати дні або місяці, або навіть і роки. <clears throat> За словами Дольоні, Аравійська плита зрушилася приблизно на 3 метри на північний схід. Ця величезна тектонічна плита протягом мільйонів років рухається в напрямку зіткнення з Євразією. Іншим масштабним прикладом на планеті тектонічних землетрусів є розлом Сан-Андреас, який відокремлює північноамериканську плиту від Тихоокеанської плити. Він відомий тим, що в цьому місці відбуваються зсувні межі плит, тобто плити рухаються в різні сторони одна порівняно до іншої. Сан-Андреас – це один з найбільших сейсмоактивних районів нашої планети, і за рік плити зміщуються одна відносно одної <clears throat> на 0,6 см. <clears throat> Землетруси з магнітудою понад 6 балів виникають в середньому раз на 22 роки. При цьому місто Сан-Франциско та бухта Сан-Франциско побудовані в безпосередній близькості від цього розлому. Тектонічні землетруси виникають, коли напруженість у тектонічних плитах перевищує її опір та здатність деформуватися. Напруга порід розріджується вибухоподібно, так наче різко ламається палиця і поширюється у всіх напрямках у вигляді сейсмічних хвиль. Точка виникнення землетрусу, в якій відбувається постійна деформація, зміна порід, називається фокусом або гіпоцентром землетрусу. А точка на поверхні землі, яка є найближчою до фокусу, епіцентром. Саме в ній землетрус буде мати найбільшу руйнівну силу. Енергія, що виділяється у фокусі, поширюється у вигляді хвиль. Ці хвилі проходять через внутрішню поверхню Землі і поширюються у всіх напрямках. Їх називають ще об'ємними хвилями.
В залежності від напрямку коливання часток розрізняють два типи об'ємних хвиль. Це повздовжні або первинні П-хвилі, хвилі стиснення, та поперечні С-хвилі або хвилі зрушення. Коли С та П хвилі накладаються одне на одну, виникають поверхневі хвилі, які і викликають наймасштабніші руйнування. На Землі щодня відбувається декілька тисяч землетрусів. Більшість із них, в принципі, майже непомітні і фіксуються тільки спеціальним обладнанням, яке називається сейсмографами. Вчені, які досліджують коливання земної поверхні, сейсмічні хвилі, називаються сейсмологами. Так от, сейсмологи сейсмографами реєструють коливання земної поверхні, які викликають усі типи сейсмічних хвиль, які виникають при землетрусі. Основними характеристиками землетрусів є три наступні величини. Це глибина осередку землетрусів, зазвичай вона від 10 до 30 кілометрів, але може бути і значно більша. Магнітуда – це загальна енергія землетрусу, яка виділяється при поштовхах, і саме вона фіксується сейсмографом. Та інтенсивність землетрусу – це кількісний показник нанесених людству збитків. На земній кулі щороку виникає понад 100 землетрусів, які призводять до різних катастроф. Землетруси переважно бувають у вигляді поштовхів, серії поштовхів, головний з яких має найбільшу магнітуду. Сила, число та тривалість поштовхів індивідуальні від одного землетрусу до іншого. Тривалість поштовхів переважно досягає декількох десятків секунд. Помітний струс поверхні землі від головного поштовха може тривати від 30 до 60 секунд, але бувають випадки, коли вони можуть бути до 3-4 хвилин. Більш слабкі поштовхи можуть виникати з інтервалами в декілька днів, тижнів, місяців, і навіть були випадки, коли повторні поштовхи були через роки. В світі існують різні шкали для вимірювання інтенсивності землетрусів. Найбільш поширеною є 12-бальна шкала Ріхтера, яка показує кількість енергії, яка виділяється при поштовхах і реєструється сейсмографами. Тобто вона показує магнітуду. Наприклад, землетруси за шкалою Ріхтера із магнітудою до 2 будуть майже непомітними, і люди їх не будуть відчувати. І вони фіксуються тільки спеціальними приладами. Але якщо ми говоримо про сильні землетруси, такі, наприклад, як були в Турції, де магнітуда була близько 7,9, то це є дуже сильним поштовхом. І за такого поштовха відбуваються дуже сильні ушкодження будівель, обвали. В Турції навіть в локальних місцях був змінений рельєф. Але попри те, що сьогодні нам відома природа землетрусів, наразі неможливо точно передбачити, де і коли, і з якою силою вони можуть виникати. Це все ще для нас залишається загадкою.
Однак за зміною характеристик властивостей ґрунта або, наприклад, за незвичною поведінкою живих організмів перед землетрусом вчені складають прогнозування землетрусів. Але до сих пір залишається найкращим способом захиститися від цього стихійного явища в сейсмоактивних зонах будівництво сейсмостійкого будівництва. Якщо епіцентр землетрусу знаходиться на дні моря або океану, тобто моретрус, то він спричиняє зміну рівня води та її рух. І головна відмінність цунамі від інших видів хвиль на воді полягає в тому, що рухається не тільки приповерхневий шар води, але вся товща води. І в морі на великій глибині, наприклад, цунамі, вони не становлять загрози для судноплавства і, в принципі, їх можна навіть не помітити. Але чим ближче до берега, коли глибина поступово зменшується і цунамі уповільнюється, а висота хвилі зростає, вона перетворюється по факту на рухому стіну води. Під час виходу на мілину біля берега її висота може сягнути десятків метрів. Крім того, хвиля, що йде під кутом до берега, уповільнюється нерівномірно і має тенденцію розвертатися до берега. Цунамі спостерігаються в дуже багатьох місцях земної кулі, але найчастіше у західній частині Тихого океану. Багато з них супроводжується руйнуванням прибережних населених пунктів і людськими жертвами. Залежно від відстані від епіцентру землетрусу, цунамі приходять до узбережжя або за декілька десятків хвилин, або можуть бути навіть і години. Найбільше цунамі було зареєстровано в 1958 році у затоці Літуя, це Аляска. Внаслідок землетрусу льодовик Літуя обвалився в затоку з висоти 900 метрів і викликав на протилежному кінці вузької затоки хвилю заввишки 500 метрів. Будемо говорити трохи ближче до наших територій, то Україна не розташована на стику тектонічних плит. І найближчою сейсмоактивною зоною до нас є зона Вранча. Вона розташована на ділянці стикування південних та східних Карпат, тобто на кордоні Румунії та України в горах. І для вас є невелике домашнє завдання. Якщо ваш персонаж має їхати до сейсмоактивної зони, тож хоче підготуватися до можливого землетрусу. Знайдіть, будь ласка, правила безпеки під час землетрусів і підготуйте інструкцію для свого персонажа. Дякую за увагу і до зустрічі на обговоренні.
Дякую тобі, Оксано, за цю цікаву подорож світом землетрусів та цунамі. Друзі,
Дякую, що послухали.
наступний вебінар у нас відбудеться в цей четверг. Це буде вебінар Наталії Брусенцової і наша нова рубрика «Цікава тваринка». Будемо говорити про бобрів.
7 березня на вас чекатиме ще один вебінар Оксани Стич «Метеорити. Гості з космосу на нашій планеті». І також хочу вам нагадати та розповісти, що якщо вам сподобався вебінар, ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні для того, щоб наші науково-популярні лекції ніколи не закінчувалися і проєкт міг розвиватися надалі. Тож дякую всім, що ви були з нами, і до нових зустрічей. Па-па!